Pull up banging, I do walking, but stop, step on the floor, so now put the rest to rest. Pull up banging, I do walking, but stop. Я роблю leg switch і одразу залітаю на scoop stomp. Бум! Реагую разом з focus point ом звідси до себе, від себе. Додамо leg switch. Бум. Уявляю, що я щось тримаю двома руками. Навколо беру, ніби намотую собі на руку. Бум-бум. Намотав, намотав, відтягнув. Tap, tap, зловив за лікоть. Бум, бум, ей. Бум, бум, гей. Лікоть тягнув вниз, рука в коліно. Бам. Долоня мені по щоці дає ляпас. Бум. Збиває голову в сторону, рука далі по руці. Бум. Забираю руку, долонь і в ногу. Руки далі йдуть. Тепер ця рука переганяє, робить коло. Ця рука хоче її догнати. Бум! Замок. Так, і ловлю. І голову нахиляю вниз. Бум, бум. Дую. Рука поїхала. О, воно мене потягнуло, я його схопив. Бем! Вставив собі в грудну клітину. Chest, chest, chest. І це є закінчення. З самого початку повільно. Сім, вісім. Бем. Пум, пум, пум. Гей, намотав, намотав. Бум, tap, tap, catch. Коліно ляпас, бем, slide, yes, в стопу, бум. Зловив, нога, голова, імпульс в руку, рука окремо. Подув. Оу, шиш, бем. Chest bang. Ну і там по музиці вже цих chest bang ів може бути від двох там до десяти, до тридцяти по філі.